Парфум, який присвячений вітру, як покинутій душі, яка марить над світом. Сьогодні на огляді третій аромат з колекції Filippo Sorcinelli Atmosphere Demotion, який випущений був у 2025 році та отримав назву Ruah, який з івриту перекладається як вітер або душа. Парфум натхнений біблійним уривком: «Земля була безформна і порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий носився над водами». Тим самим аромат прагне передати відчуття творчого духу, що оживляє та приносить світло над водами. Дуже цікаве розкриття композиції, яке поєднане з лимоном та бергамотом, оповнене морською свіжістю, а також легким деревним відтінком. Складається враження, що по морському штилю дрейфує кусок деревини, на який просто нарізали шматочками цитруси, і від самого сонячного проміння вони починають підброджувати. В даному випадку саме Ruah максимально подібний до свого попереднього брата в колекції, але тут відображається більше кислості. До мегамару йому ще дуже далеко, але от для всіх поціновувачів ненав'язливої акватики та природності прям зайде на ура. Підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому асортименті на розпив від 1 мл.